Вітаю вас, ріднесенький Херсон. Давайте з вами спитаємо інформаційне поле, які будуть події у Херсоні завтра. Загальний прогноз. Завтра Херсон, місто Херсон, велике місто Херсон, обласний центр міста Херсон, дві тисячі двадцять другий рік, тридцяте грудня. Які будуть події? Я дуже хочу, щоб так було, як підказує інформаційний простір і ця система Таро. Херсон. Ви ждете на допомогу від, від України. Вам все видно, да? І вона обов'язково прийде. Вона готова вже для того, щоб для вашої радості, бачите, і для покращення вашого життя. Випала карта якихось уже перемог. Оце переможець. Випала карта якогось, якоїсь такої події, гарної події, зв'язана коло води. Те, що коло води, там буде гарна подія. Сам Господь Бог цю подію приготував. Ви зараз як на обриві, як на краю. Ви, от, понимаете, вас як, ну, дурак, это когда вот на обрыве боится він ступнуть кудись и вообще жизнь начать сначала. Но він смелый все равно, но він як, не, ви не знаєте, що слідуючий день, ви не знаєте, яким він буде. Таке у вас состояние в Херсоні. Дивіться, як ви стоїте на своїй землі, держите своє драгоценненьке, що у вас є, і все равно стоїте і думаєте, а все равно я вірю Господу і всім-всім-всім вищим силам, що я буду дома на своїй землі. Будуть якісь суперечки, будуть іще в городі якісь такі роботи, такі і спори, несогласування. Но це все робочі моменти. М, І ще можуть бути і сопротивлення такі, ну, і вогняні воїни, будуть отвечать уже. Будуть уже отвечать. Херсон бу- буде отвечать. І, і, і ви знаєте, яка ще карта дуже гарна? Уход. Уход від обстрілів. Ви вже повинні уходити від обстрілів. Ну, я не знаю, таки, Дякую вам, інформаційне поле, потік, за таку. І це якась, понімаєте, буде дуже багато цих зусиль робиться для того, щоб було вам хорошо. І ще, звісно, треба буде і ще вопроси рішати, карта вибора для вас, но там уже теж ангел, понимаете? Ось це стоїть ангел і теж для України. Україна должна щось вибрати, десь щось, якісь дійства такі целенаправлені і правильні зробить для того, це дуже багато треба потратити для цього сил, для того, щоб уже ви ушли від цих обстрілів. Якісь, ви мене вибачте, може я вам щось трошки вам і не зрозуміла. Ну, я ж вам кажу те, що випадає. Херсон, тридцяте грудня дві тисячі двадцять другого року. Людям, українцям, які там живуть, які вернулися в місто Херсон, їм буде краще там жити. Давайте, покажіть, будь ласка, інформаційне поле. Їм надо, їм буде краще жити вдома, чи їм треба кудись тікати? Дома будь или тікати? Херсон. Їм надо дома жить або тікати дома? Или уезжать надо из Херсона? Если вы останетесь дома, вы будете бояться. Понимаете, вы будете оста-, остаться должны дома тільки самі сильні люди, самі сильні жінки, це карта миру, які, у яких є підтримка, які дуже сильні духовно. Понимаете? Яких дуже є велика піддержка. Є такі жінки, які вже не можуть. Ви поняли? Якщо ви останетесь дома, і ви сильні, ви все переживете. Якщо ви психічно вже заморилися, то дивіться, дівчата, ну воно ще таке буде вам. Ви, вам страшно, ви ще поки не можете. І якщо ви уїдете, якщо ви уїдете, вам предлагають уїхати. Дивіться, яка карта випала. Карта движення, що вам, вам предлагають уїхати. Ви договариваетесь кучками всіма, ви будете там вместе з дівчатками, з якимись жінками, і вам ще й допоможуть, руководство вам розкажуть, куди їхати. Можна, і вам не буде не страшно ніяк, ви просто поїдете, і просто буде все нормально. Якщо ви останетесь вдома для жінок високодуховних, які знають якісь, ну, молитви, заговори, магічні жінки, які вже использують, вміють використовувати весь свій ресурс, як-, у яких є підтримка сімейна, буде нормально. Ті, хто сам знаходиться, ось будуть у такому розпачі. Дівчата, Карти показали, як ріднесенькі мої, вони так показали, вроде би як уже, уже й не придумаєш. Правда? Вирішайте самі. Оце е, система ця Таро, вона просто нам відповідає на наші запитання. Кому що робить, ніхто нічого нікому не каже. Каждый чоловік хазяїн своєї судьбы. Ви поняли? От такий розклад на Херсон загальний. Будь ласочка, якщо вам сподобались якісь ці підсказки, напишіть коментарі, я буду чекати. Добре. Люблю вас усіх. Бажаю вам спокою, мирного неба, щоб у вас там було вдома кому вас підтримати, щоб були подруги, сім'ї, дітки, у кого батьки. В общем, я вас всіх люблю і обнімаю. Дякую за увагу. Ставте, пишіть коментарі. Я вас люблю. До нових зустрічей!